Володимир Сасюра, Марій. Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, і що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день, не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов огрітиме яркіш за всі сонця. На Тисячі століттів. якби зірвать квітки з усіх планет, Що під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі крізь років вічний лед, якби зібрать красунь усіх віків, повз мене, хай ідуть вони без краю, Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів. Хай очі їх зіллються в зір один, і в серце зірце буде хай світити, Зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине, світи ж мені, світи мені завжди, Над зорі всі, зоря моя єдина.